Випускний – це свято, яке знаменує закінчення дитинства та початок дорослого життя. Видатна подія, спогади про яку залишаються на все життя. Сьогодні зі школою попрощалися учні Холодногірського району. Випускники, їхні батьки та вчителі з нагоди свята підготували яскраві музичні та хореографічні номери.
Рік був не, не такий складний, тому що ми більше бачилися з однокласниками, тому не так сумно було. І ну, дуже сумно, звичайно, що ми покидаємо школу, але все ж дуже приємно, що ми зараз всі разом та з нами всі вчителі та можемо побачитися один з одним.
Сьогоднішнє свято дійсно є дуже гарним приводом для того, щоб зібратися нашим класом, друзями, батьками. І навіть якщо це проходить офлайн, це дуже приємно, що організатори дали нам таку можливість, аби ми змогли зустрітися, пообійматися, пофотографуватися і так далі. Від цього свята я отримую тільки позитивні емоції, тому що ми якби всі разом, це якби приємно, що ми об'єднуємося не, о, не онлайн, не сидимо е, просто в комп'ютері, а офлайн можемо зробити собі гарні зачіски, е, манікюр, педикюр, <laughs> все інше. Е, тому це, ну, дійсно, це приємно.
Увесь останній рік я готувалася до іспиту. Я ще не склала, але я очікую, що складу ну, гарно. Щодо випускного, я очікувала, що буде так все яскраво. І от я бачу, що дійсно все яскраво, тому ну, я задоволена.
Під час свята міський голова Ігор Терехов привітав молодих харків'ян і вручив медалі та свідоцтва про повну середню освіту з відзнакою випускникам-відмінникам.
Дорогі наші випускники, сьогодні ви крокуєте доросле життя. Я вдячний кожному з вас за те, що, незважаючи на всі жахи, незважаючи на всі виклики, на постійні обстріли міста Харкова, на постійно лунаючі повітряні тривоги, ви вчились. І це справжній фронт, який ви тримаєте. Пишаюсь кожним з вас, бо я розумію, як це нелегко. Але ви це зробили. І я дуже вдячний всім вчителям, всім батькам, бо без вашої підтримки це було б неможливо. І я вірив в те, що ми доб'ємося справедливого миру і разом будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків.
Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Олександра Панченко, Харків. Новини.